А як же ж провести вибори, не розпустивши армію, не відкривши кордони? Тому що відпустивши, розпустивши, в день виборів Росія прийде. І явно не на дільниці не голосувати.
Абсолютно, абсолютно.
Тому ось це зараз питання, що робити з українцями за кордоном, і багато там інших питань. Але, типу, ну, ризик великий, завершення. Знову ж, тут я теж погоджуюсь з тобою, що завершення наскільки?
От це теж питання.
От. Оце це зрозуміло, бо що, що є гарантія, да.
На чотири роки, поки Трамп,
А знову ж таки, а якщо демократи через два роки б'ють Трампа в парламенті і обмежують це, і Путін бачить, що Трамп не гарант угоди.
він іде далі.
Тому що зараз буде гарантією? Ну, наприклад, каже Трамп, ми вернемо вам тридцять ядерних ракет, які забрали тоді ще в Будапешті. Ми кажемо, ну, хорошо, поки хай лежать, ми їх зарядимо сразу, значить, в еф шістнадцять, заправимо, і десь там вгорі, вгорі на Закарпатті вони будуть стояти, якщо треба, вилетіли п'ятнадцять хвилин, Москва розбита, типу.
Ми походимо. Вони... Щоб вони були наготові.
Хорошо, типу, ви щось схоже даєте? Ні, не даємо. Ну, тоді що гарантії? Ну, ну добре слово, Макдональдс построїмо в Бахмуті, типу. Вони ж не нападуть на Макдональдс.
Це не гарантія, нападуть.
Ні, ну як не нападуть? Ну, от Трамп любить Макдональдс, да, типу, як вони нападуть на Макдональдс? Все, типу. Ну, от, і ми кажемо, ну все, гарантія і точка, да, типу, ну хорошо. Але, типу, за, от зараз оце буде вирішуватися. Так, він зараз тисне, але шанс, що може зірватися, більш ніж реалістичний. І розмова в п'ятницю це показала минулу. Що, ну, можуть зірвати, легко можуть.